Коли я до вас звернувся, я вже ні в що не вірив, тому що я думав, все це якби на все моє життя і все.
Яка була ситуація? Ну, з якої ситуації ви прийшли, коли був псоріаз на руках?
Ситуація була, псоріаз був на руках, именно на кінцівках, на локтях, на колінах. Час від часу появлявся на голові, на затилку, там в області живота. І область бувало так періодично в ногах, де-то місцями. Але то, що було на руках, воно практично не сходило. Пальці в два рази збільшені були, зжимались погано, а у мене робота вся зв'язана з працею руками. Я вже до врачів ходив декілька разів, багато разів, там не декілька разів. Вони мені виписували деякі, і все-таки я вирішив звернутися до чогось нетрадиційного в нашій державі. В принципі, в мене був доступ до нетрадиційних, благодаря там деяким знайомим. Ви про них знаєте, тому що вони сказали: "Давай попробуй". І, в принципі, коли я до вас звернувся, я вже ні в що не вірив, тому що я думав, все це якби на все моє життя і все. Тобто, якби Змирився з цим, просто змирився і просто собі жив, тому що врачі традиційні не допомагали.
Змирився, так?
Ну і ви мені розказали, в принципі, в чому моя проблема. От, всього страх. В основному це було то, що боязнь, як воно, закомплексованість, може бути, багато речей, які прийшли з дитинства. Нерозуміння моїх батьків, як виховувати. Вони з маленьких сіл, вони тільки розуміли праця, важка праця. І вони мені завжди твердили: так нельзя, так нельзя, так нельзя, так от все, все, все нельзя, курити нельзя. А чому? А чому так? Не відповідали. Вони просто сказали: не потрібно не знати, ми не знаємо. От. І коли ви мене вводили в деякі от ці стани, просто розмовляє зі мною і показує мені, в чому моя проблема, мене десь буквально 2-3 неділі після нашого, просто я наче літав на крилах, я розумів, що все-таки те, що я роблю, все-таки це не так погано. І я в собі трохи розкомплексувався. Плюс почав про свої проблеми розказувати там близьким. І буквально так з часом я навчився свій гнів контролювати. Важку працю трошки те саме відкидати, тому що це було якби теж мені проблема, я або працюю, або не працюю. І коли я почав це все, ну, тобто я навчився Контролювати трішки роботу в першу чергу, бути вдячним людям, з якими мене все-таки окружали, які мені щось давали, все-таки розуміти своїх батьків, рідних, чому вони так поступали. Коли я це зрозумів, я, в принципі, все, внутрі якби став дуже спокійним.
А псоріаз?
Псоріаз уйшов, ну не зразу, звичайно. Хоча я при цьому перестав пити там якісь таблетки, там все остальне. Там я не вживав, там, я просто трошки почав коригувати дієту. І все-таки там більш її коригувати, менш коригувати. Все залежало від обставин. Да.
Залежало від вашої емоційної реакції.
Емоційна реакція, тому що вона заставляла мене їсти все там, те, що я хотів чи не хотів. Тобто, коли появився страх, мені хотілося чогось такого важкого. Коли, наприклад, я там, наприклад, хотів більше заробити, я їв і не понімав, я просто їв більше, ніж в 2-3 рази, чим я. І я думав про задачі і не міг успокоїти свій той стан, який на. І я просто той сам себе отак от загонив, заставляв буквально вживати некорисну їжу, наприклад, там, і все остальне під цим емоційним станом. І коли мені вказали деякий путь, в принципі, ну, налагодилося. Почало налагоджуватися в голові, і деякі питання, все змінилося, багато чого змінилося, і потім вживання їди змінилося саме. Тобто на ніч все. Ну, тобто такі речі, вроді там кажуть, я їм на ніч і не те саме. Ну, це просто емоційний стан зовсім другий. Ну, та й все. Як в мене був такий емоційний стан, коли я прийшов з армії, мені було до 30 років, в мене не було нічого. Я хотів заробити, в мене з'явилася сім'я, і я почав переживати. Там, і от це ще додало, і в мене тоді з'явилось. У мене буквально там років 25 появилось. Ну, в мене тоді починалась робота друга, життя там, сімейна. І от якось на фоні цього появилось чуть-чуть, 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 і потім воно почало розматувати дуже сильно. Тому що я не міг справитися зі своїми емоціями, але ви мені допомогли, і якби це не настало не на другий день, не на третій. Ну, звичайно, це треба було ні.
Чудо не відбувається.
Це треба було працювати спочатку зі своїми емоціями. По чуть-чуть вони перейшли в обичне життя.
Мгм.
Да, я не скажу, що я зараз ідеально все це вмію робити, але я знаю путь, як з цього виходити, наприклад, і куди мені обратитися.
Дуже дякую вам, Богдан.
Да, будь ласка. Вам дуже дякую.